Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Рада вітати вас на своєму каналі і дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. А сьогодні я хочу поділитись із вами рецептом одного салатику. Він дуже і дуже смачний. А салат у нас буде із червоного бурячка. Ось я його вже почистила. А також нам потрібно будуть плавлені сирочки і чесничок, а також ще майонез. Бурячок ми зараз будемо натирати на терку. Ось так на крупну терку будемо натирати. І так, бурячок я натерла. Тепер нам потрібно, щоб е, сік зійшов, віджати сік. Зараз для того, щоб він краще відійшов, наш сік, трішки присолимо. Так. Ну і тепер почекаємо, коли відійде сік. Ось так уже він пішов, тому що буряк дуже соковитий. Я не сказала, що буряк я відварила. Можна запекти його, можна відварити. У мене бурячок відварений. І коли сік віджали, то той сік можна використати, наприклад, покрасити половинки яєць варених, білок я маю на увазі, і туди якусь придумати начинку. Я так уже колись готувала. І не буде в нас відходів. І сок якраз використаємо, і бурячок. Так, почекаємо, коли сочок увесь зійде. А тим часом, поки сік із бурячка відіжметься, ми зараз потримо плавлений сирочок, також на крупну терку. Плавлений, плавлений сирочок я трішки підморозила, щоб його було зручніше натирати. Ось так. Натираємо. І так усі. Так, тепер до натертого плавленого сирочка ми додаємо часничок через прес. Так, один. Три зубочка я підготувала.
Так. Чесничок готовий. І зараз будемо додавати майонез. Так, майонез додала, чесничок і перемішуємо. Перемішуємо. І так, буряк я підготувала, віджала від соку, ось сік, скільки його, і я обов'язково його використаю. Так, і зараз будемо збирати наш салатик. На дно форми. Звичайно, краще збирати що, за допомогою кільця, воно виходить, звичайно ж, красивіше. Але я роблю для себе, то я без кільця. А вам, ви можете використовувати кільце, і буде воно красивої форми. Бурячок ми ділимо на три частини, а сиркову масу нашу ділимо на дві частини. Так, це буде в нас нижній шар. Ми зараз його рівномірненько так викладемо. Так, розрівнюємо. Так. І викладаємо сирну нашу суміш. Так, розрівнюємо також. Так, сирну суміш виклали. Тепер знову бурячок. Дуже простий бюджетний салатик. А бурячок який корисний. М-м-м. Я думаю, що всі це знають. Так. І знову розрівнюємо. Так, тепер поверх буряка викладаємо другий шар нашого сирочку із чесничком, із майонезом. І розрівнюємо.
Ну і останній шар бурячка. Викладаємо третю частину нашого бурячка. Так. У мене було три бурячка, ось якраз я його увесь і використаю. Якщо більшу форму, то, звичайно, можна зварити п'ять штучок. Чотири сирочка в мене було, але я в описі під відео обов'язково все опишу. Так. Ось виклала я останній шар бурячка. Салатик уже наш готовий, але треба йому дати час, щоб він трішки настоявся. Так що трішки почекаємо, а потім будемо смакувати. Ось так він виглядає, такі у нього, у нього шари. Ось так. Такі полоски. Дуже він смачний. Так що я вам раджу приготувати. Тут мінімум продуктів і дуже бюджетно. І дуже швидко його можна за десять-п'ятнадцять хвилин приготувати, якщо вже у вас буде зварений або запечений бурячок. Готуйте! Це дуже смачно. А на сьогодні я вам говорю до побачення, але дуже прошу, щоб ви частіше заходили на мій канал, готували по моїм рецептам, які я викладаю, ставили вподобайки, коментуйте, ну і обов'язково підписуйтесь. І обов'язково я вам завжди бажаю смачного!